Сьогодні 11 квітня 2023 року. Заняття з малювання. Тема заняття «Розмалюємо писанки». Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня, говорите ви мені, говорю вам я. Доброго дня, мої любі дітки! Сьогодні в нас з вами заняття з малювання. Діти, скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, яке свято ми з вами святкуватимемо вже у цю неділю? Так, до нас наближається свято Великдень. Згадайте, як люди готуються до цього свята? Так, люди прибирають свої оселі, наводять лад, а також розмальовують крашанки, писанки, печуть пасочки. Сьогодні я вам пропоную намалювати різнокольорові писанки та розмалювати їх.
Ось такі різноманітні писанки на тарілочці ми сьогодні з вами намалюємо. Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, пензлики, склянка із водою, ганчірка, палітра із фарбами коричневого, оранжевого, білого, червоного, синього, жовтого, зеленого і блакитного кольорів. Перед початком роботи давайте виконаємо з вами пальчикову гімнастику. Ми долоньки розітремо і гніздечко з рук зів'ємо. Пташка у гніздечко покладе яєчко. Яєчко, яєчко, котись по гніздечку. Котись, не губися, гляди, не розбийся. Яєчко, яєчко, котись по гніздечку, котись, не губися, гляди, не розбийся. Починаємо працювати. Дітки, спочатку беремо фарбу коричневого кольору, малюємо пряму лінію. Це в нас буде стіл, на який ми покладемо тарілочку із писанками. І зафарбовуємо це в одному напрямку. Ви можете взяти фарбу будь-якого іншого кольору. У вас буде кольорова скатертина. Я взяла фарбу коричневого кольору. Пам'ятайте, що зафарбовуємо ми усе в одному напрямку, не залишаючи білих слідів. Ось так гарненько Можете додати водички, тоді ваша фарба стане трошки світлішою. Ось так. І повністю замальовуємо весь стіл. Ось так, залишилося трішки, і наш стіл вже готовий. Дітки, коли ви домалюєте свій стіл, ось як у мене він вже готовий, вам треба його в свій малюнок залишити трішки, аби він повністю підсох. Діти, в мене вже малюнок мій висох, тож ми продовжуємо. Зараз нам треба з вами намалювати тарілочку, на яку ми покладемо писанки. Я для тарілочки обрала фарбу блакитного кольору. Спочатку малюємо напівовал. Так. Ось, і зафарбовуємо його повністю блакитною фарбою. Також зафарбовуємо все в одному напрямку. Якщо у вас немає блакитної фарби, ви можете до білого кольору додати трішки синього. У вас вийде ось такий гарний колір. Дуже добре все замальовуємо. Наша тарілочка вже майже, дітки, готова. Залишилося нам їй намалювати ніжку. Ніжку ми малюватимемо так само за допомогою напівовалу.
Так. І так. І ніжку тарілочки також зафарбовуємо. Коли наша тарілочка підсохне, ми її прикрасимо. А зараз, дітки, ми починаємо з вами малювати наші гарні яєчка. Спочатку нам треба намалювати звичайні крашенки, а вже потім ми їх розмалюємо і в нас вийдуть різноманітні писанки. Спершу, дітки, ми намалюємо крашенку червоного кольору. Беремо червону фарбу і малюємо яєчко. Пам'ятаєте, воно схоже на овал, трішки загострене зверху. Наше яєчко так само повністю зафарбовуємо. Таке гарне червоненьке виходить. Промиваємо пензлика і беремо фарбу іншого кольору. Я візьму фарбу оранжевого кольору. І малюємо друге яєчко. Ваші яєчка можуть бути трохи різними за розмірами, бо кожне яєчко різне. Зафарбовуємо. Так. І намалюємо ще одне яєчко. Я візьму фарбу жовтого кольору.
Зафарбували наші яєчка і залишаємо малюнок трохи підсохнути. Поки яєчка сохнуть, я вам пропоную розмалювати нашу тарілочку. Я візьму фарбу синього кольору і прикрашу тарілочку ось такою гарною хвилястою лінією. Ось так. А також можна намалювати крапочки. Ви можете намалювати їх за допомогою пензлика або ватяної палички. Я намалюю за допомогою пензлика. Ось так. І прикрасимо нашу тарілочку звичайними лініями. З одного боку та з іншого. Ще можемо намалювати ось таку напівквітку. Прикладаємо пензлика, і у нас виходять пелюстки. Наша тарілочка вже прикрашена, тож ми починаємо перетворювати наші красанки на писанки. Дітки, я спочатку розмалюю жовте яєчко. Пропоную вам на цьому яєчку посередині намалювати квітку. Набираємо фарбу, я беру синій колір і прикладаємо пензлик. Перша пелюстка, друга, візьму трохи більше фарби, третя і четверта. Ось така квіточка на 4 пелюстки. І давайте зробимо до квіточки серединку. Я візьму фарбу білого кольору і пензликом ось так поставлю крапочку. Також синім кольором намалюю ось такі гарні мазки.
Ви можете обрати будь-який візерунок для ваших писанок. Також, дітки, прикрасимо їх крапочками з обох боків. Я намалюю по 5 крапочок. І зверху давайте зробимо ось такі три також. Дітки, зараз розмалюємо яєчко оранжевого кольору. Я пропоную на цьому яєчку намалювати багато квіточок. Давайте намалюємо квіточки червоного кольору. Починаємо малювати зверху способом прикладання. Прикладаємо пензлика. І в нас виходять ось такі гарні квіточки. Намалюємо три квітки. Тут я намалюю 5 пелюстків і ще одну квіточку. Ось такі гарні квіточки в нас вийшли. Серединки зробимо жовтого кольору. Поставимо крапочки і на цьому яєчку намалюємо з вами листочки. Беремо зелену фарбу і навколо квіточок малюємо зелененькі листочки. Ось такі листочки в нас виходять. Ви можете намалювати довільну кількість, яку забажаєте. Так, і ось тут намалюю. Цю писанку так само можна прикрасити крапочками. Візьмемо білу фарбу і намалюємо декілька крапочок у довільному порядку. Дітки, на червоному яєчку пропоную намалювати зігзаг. Я намалюю білою фарбою, посередині малюємо похилі лінії. Моє яєчко ще не зовсім підсохло, тож фарба стає рожева, так навіть гарніше.
Додаємо фарби. Так, можна додати крапочки за вашим бажанням. Це яєчко я вам пропоную розмалювати самостійно. Я намалюю ось таку хвилясту лінію і ось такі просто прямі лінії. Дітки, за вашим бажанням ви можете прикрасити свій малюнок ще будь-якими візерунками. Ось такі писанки у нас з вами вийшли.
Дітки, я впевнена, що у вас вийшли дуже гарні роботи, тож я із нетерпінням чекатиму фото ваших малюнків. На сьогодні наше заняття вже підійшло до кінця. Я з вами прощаюся до наступної зустрічі. До побачення!